Казка про Мауглі отримала продовження в українських реаліях. Півтори доби в холодному та вологому лісі по сусідству зі звірами та комахами провів дворічний Максим Запорожець. В Носівському районі на Чернігівщині несповна розуму рідна тітка завезла малюка в ліс і навіть не могла згадати, куди поділа маля. Як закінчилися пошуки, розкаже Наталя Тягнирядно.
Малого Максима привезли на літо до бабусі. Гратися з 14-річною тіткою батьки йому забороняли. Дівчина має психічні вади, але не впильнували. Родичка посадила малого на велосипед і повезла кататися.
Пол сьомого він вийшов. Я вибігаю на вулицю, жінка веде корову навпроти і каже, тільки що проїхала, каже, Аня з дитиною.
Спочатку рідні шукали сина в селі самотужки, коли почало сутеніти, звернулися до міліції.
Ми обшукали все, тоді бачимо, у нас вже немає вибору, вже темно вже стало. І ми їм подзвонили.
Шукали хлопчика в сусідніх селах, на залізничній станції в Ніжині, обстежували лісосмуги і навіть пірнали в ставки.
Підняти по тривозі Носівський райвідділ, Козельський райвідділ, Ніжинський і Бобровицький райвідділ міліції. А також з міста Чернігова виїхала група в кількості 200 співробітників.
За 7 кілометрів від дому кінологи знайшли рушничок, який дівчина підкладала малому на велосипедне сидіння. А ще за два собака вийшов на слід самого хлопчика. Налякана дитина забилася в кущі.
Нашли його, бачите, комарики такі покусали, а так нормально.
Максима обстежили медики, кажуть, хлопчик цілком здоровий, якщо не зважати на дрібні подряпини та численні комарині укуси. Малий навіть не застудився, а переляк, певні, невдовзі мине. Наталія Тягнирядно, Василь Кобець, Чернігівщина, ТСН 1+1.